Є люди,наповнені холодом... І болем колючим наповнені. Слова в них вдаряються молотом, Бо серце в таких заштриховане. Це люди,з залізним характером, І часто тому лиш, що зранені. Тому, що із болем не впорались, вони покриваються шрамами. Від них зАвжди віє лиш холодом, Хоч прагнуть тепла від оточення, та колять словами-занозами, Шипами відлякують гострими. Бояться із болем зустрітися, Себе захистивши бар'єрами. Бояться для інших відкритися, Себе закриваючи скелями. Для них виглядає це силою, Та насправді вони є обмануті. Ці люди не будуть щасливими, Бо відкритись вони не наважаться. БоячИся зустрітись із болями, закривають себе і від радості. Бідні люди,наповнені холодом, І до себе наповнені жалістю. Не судіть тих, що сповнені холодом, І крізь скелі ті не проривайтеся. Чим сильніше ви тиснути будете, тим сильніше вони закриваються. Ви живіть і щоденними діями дуже ніжно до серця торкайтеся, і, можливо, вони стануть іншими. Тільки силою не вривайтеся, бо не зможете ви докорами результатів від них добитися. Їхнє серце і так уже зболене. Ти лиш можеш чекати і молитися. І тепло, яким буде віяти на те серце, що холодом сковане, поступово прийде відлигами щастя і радість, та вже відновлені.